Тетяна Слободяник, власниця міжнародної школи англійської мови для дітей та підлітків Helen Doron English у місті Вінниця, магістр менеджменту з корпоративного управління, перекладачка, сертифікована викладачка англійської мови для дітей 5 вікових категорій. Заміжня, виховує доньку, захоплюється пішим гірським туризмом, читанням книг, вишивкою та йогою. Життєве кредо – обирай найкраще, якщо такого не бачиш, створи сам.
Знаю, що існує взагалі така методика. І в світі вона існує вже понад 40 років. Розповідайте за цю методику і чим вона така унікальна.
Вона започаткована в 1985 році, тому дійсно в цьому році ми святкуємо 40-ву річницю.
Тут цей конфеті.
<laughs> Саме так. От. В цьому році ми святкуємо 40-ву річницю, і особливість методики в тому, що вона розроблена на основі того, що ми вчимо англійську як рідну. Тобто ми можемо починати з дітками, починаючи від 3 місяців. Звичайно, що ми працюємо і з дітьми, і з підлітками, і наша мета кінцева – це щоб підлітки мали рівень B2. B2 іноді вони сертифікуються, наприклад, на Cambridge Exam навіть на C1. Тобто це починаючи з маленьких кроків саме малюків і закінчуючи підлітками, які у нас навчаються до 19 років.
А не буде ось, якщо почати дуже з раннього віку, не буде дитина путатися між англійською, між рідною і не збере зрештою докупи якоїсь одної мови?
Плутатись не буде, а от те, що може стати білінгвом, то це точно.
Угу. Тобто не буде такого, що «Привіт, my name is Юра», тобто буде і український, буде, не буде одна і друга, не буде каші в голові.
Якщо англомовне середовище, то дитина розуміє, ось тут англійська, ось тут я розмовляю англійською. Звичайно, що якщо бабуся чи дідусь почнуть у неї питати, а як буде там яблуко, то, звичайно, що щойно лунала українська мова, відповідно, дитина скаже англійською і далі продовжить українською.
Угу.
Ось такі моменти, звичайно, можуть бути.
Угу.
Тетяно, ми вже зрозуміли, що ви навчаєте англійської мови дітей, які ще не вміють ні писати, ні читати, а інколи навіть іще говорити не вміють. А чому саме цей вік, ось 3 місяці і там дещо пізніше, такий важливий для початку вивчення іноземної мови?
Тому що дитина в цьому віці сприймає іноземну мову як рідну. Тобто ми яким чином вчимо власних дітей розмовляти українською? Ми показуємо і називаємо предмет. Ми робимо якусь дію і говоримо, що це за дія. Тобто ми вчимо візуально, тому що дитина, вона як чистий аркуш паперу, так? І що ми туди закладаємо, що ми посіяли, те потім буде як результат. Найкраще це робити саме у малючків, тому що у них відкритий розум і вони готові сприймати. Звичайно, що ніхто не саджає дітей за парту там трьохрічних, так? Вони сідають у коло, вони займаються з викладачем, вони займаються у грі, і при цьому активність змінюється кожні 5 хвилин, тому що фокус уваги у дітей дошкільнят, ну от Ілона підтвердить, що навіть у школярів, так, молодших школярів, він не може бути такий довгий, так, це не може бути 45 хвилин.
30 секунд.
От 5 хвилин – це саме те.
Дитина зробила якусь активність, так, взаємодіяла з викладачем, з іншими дітками, потім перейшла на більш активну фазу, потім ми повернулися, наприклад, знову вивчаємо слова, але все, що лунає в класі, це виключно англійська мова. Тому що якщо ми починаємо перекладати, то ми вчимося так, як навчалися ми, да, у свій час у школі. Тобто ми чули переклад, ми чули слово, і якщо лунає паралельно українська і англійська, дитині не потрібно думати. Вона знає, що зараз їй скажуть українською мовою. Якщо ж вона займається виключно англійською, то вона по-іншому сприймає.
Я в школі чув «The weather is fine today», правда, дітки? Да? <laughs> В такому форматі англійська.
Слухай, який в тебе словниковий запас? На початку ефіру My name is Юра, тут the weather is bad is good.
Великий. Да. І Лондон, так, слухай, уроки англійської — це взагалі, це типу ось уроки психології не настільки глибокі, бо ти сидиш себе і весь час напрягаєш, ким я маю бути в майбутньому, які мої <laughs> сильні сторони. Дивіться, ми почули про те, що ну, взагалі в школі відбувається от у вас навчання в ігровій формі для дітей. Які ще цінності, ось чим ще відрізняється Helen Doron від інших мовних шкіл? Їх є багато.
Звичайно. Helen Doron English, вона обов'язково за методикою сертифікуються викладачі. Тобто це не викладачі, які просто мають високий рівень англійської. Це викладачі, які вміють працювати і мають навички для роботи з своїми віковими групами. Тобто, наприклад, викладач сертифікований для роботи з дошкільнятами – це один викладач. Викладач сертифікований для роботи з підлітками – це інший. Якщо викладач, наприклад, сертифікований на певну вікову групу, він працює з цією віковою групою. Потім постійно потрібно підвищувати кваліфікацію викладачів, тому що якщо людина випустилася 10 років тому і вона не працювала англійською мовою, не була задіяна і не має ось таких навичок ще вікової психології взаємодії, вона не зможе на тому рівні надавати, ну, от, вивчення англійської, на якому це має бути. Для того, щоб дитина досягала певного рівня, викладач має бути вищого рівня, тому що дитині потрібно кудись тягнутися.
Відповідно.
Відповідно, викладач має мати знання, вимову і навички роботи з дітьми.
Я так розумію, що на ваших уроках, ну, на ваших курсах діти отримують не лише знання англійської, а ще ж, певно, якісь інші цінності.
Yes.
Які саме?
Можливо, дозвілля ще якесь відбувається, тобто, можливо, якісь ще є розваги паралельно, чи тільки школа, тільки English і все.
Так.
Для того, щоб вивчення будь-чого було в задоволення, дитина має сприймати навчальний простір не тільки як парта і стілець, так? Тобто тут має відбуватися щось цікаве саме для неї. Тому ми, звичайно, ми проводимо майстер-класи, ми проводимо тематичні свята, ми проводимо speaking club и. У нас є влітку англомовний табір.
для діток, де ми разом не тільки навчаємось, але й відпочиваємо. Також у системі Helen Doron English, так як ми є у 40 країнах світу, є своя радіостанція для підлітків, де вони мають змогу так.
О, навіть так. Круто.
Вони мають змогу не просто слухати, а бути активними учасниками. Тому у них є прагнення здобути певний рівень знань, і тоді вони можуть ну, бути відомими по всьому світу.
Залишається ще розповісти, де і як можна знайти вас.
У нас зараз є два філіали у Вінниці. Один із них – це на Поділлі, це Пирогова 115а. І інша школа у нас якраз відкривається у вересні 25-го року, це на Соборній, Соборна 35, прямо напроти костелу.
Вау, тобто зовсім скоро, зовсім скоро новосілля.
Тобто кожен житель Вінниці так зможе.
Так, саме так.
<laughs> І зможемо ми теж туди потрапити, тому що я так зрозуміла, що у нас трішечки проблеми є з іноземною, а саме з англійською мовою.
Чуть-чуть.
Зовсім трішки, так, друзі.
Ну, з дітьми точно.
Да, друзі, ну що, ви тепер знаєте, куди можете звернутися за якісними знаннями і відвести свою дитину або свого підлітка.